Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку розрізняє пряме і переносне значення слів. Так, починаємо. Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми продовжуємо подорож Україною з нашими друзями. Також проведемо дослідження про пряме і переносне значення слів. Будь ласка, запишіть 2 жовтня, класна робота, вершини, полонини, гуцули. Записали 2 жовтня, класна робота, пишемо вершини, полонини, гуцули. Так, будь ласка, розгортайте сторінку підручника 23 і працюємо. Перша вправа. Друзі продовжили подорож Україною. Прочитаємо слова, які підкажуть, куди вони рушили. Вершини, Україна, полонини, Говерла, Синевир. Куди вони? У Карпати. Українські Карпати – це частина гірської системи. Загальна площа гірської системи понад 24 тисячі квадратних кілометрів. Найвища гора Говерла – 2061 метр. Це найвища точка України. Прочитаємо повідомлення родзинки. Пояснимо, як ми розуміємо значення виділених слів. Так, на заході України розкинулись Карпати. Найвища гора українських Карпат – Говерла. На схилах гір поміж листяних і хвойних лісів простягаються полонини. Там пасуться численні отари овець. У Карпатах багато бурхливих гірських річок. Вони вузенькі і неглибокі, проте часто з порогами. У самому серці гір розташоване озеро Синевир. Землю Карпат пробивають цілющі джерела. Отже, які в нас слова з вами виділені? Отари, порогами, пробивають, Синевир. Так, отже, Синевир – це найбільше озеро українських Карпат, одне з семи чудес України. Отара – це великий гурт овець. Пороги – це кам'яниста або скеляста ділянка в руслі річки або струмочка.
Землю Карпат пробивають цілющі джерела, тобто проходять через них. Прочитаємо з вами пари речень, в якому говориться пряме значення, а в якому переносне, тобто значення слів переноситься на чимось подібну ситуацію. Говерла зустріла туристів холодом, учителька зустріла дітей усмішкою. Пряме значення, що учителька зустріла дітей усмішкою, а переносне, що Говерла зустріла туристів холодом. Жук заховався під листям. Синевир заховався між гір. Жук заховався в пряме, синевир переносне. Отже, в вправі п'ятій нам потрібно з вами записати ті речення, які були переносні. Тобто Говерла зустріла туристів холодом та Синевир заховався між гір. Отже, вправа 5 записали. Пишемо Говерла зустріла туристів холодом. Синевир заховався між гір. Так, якщо записали, то ми з вами йдемо далі. Прочитаємо з вами текст, випишемо слова, вжиті в переносному значенні. Карпати дивували друзів неповторною красою. Вершини гір одягли білі шапки. Схили закутались у листяні та хвойні дерева. Полонини вкрилися барвистим трав'яним килимом. Дивували, одягли, закутались, вкрилися.
Отже, дивували, бачимо, так, тому що Карпати не можуть дивувати, це люди можуть когось здивувати. Далі, одягли, закутались, ми так само не можемо закутати люди в ковдру, так, вкрилися, так само ми можемо вкритися ковдрою. Записали вправа 6. Пишемо. Жовтий текст або по черзі буде з'являтися. Дивували. Одягли. Закутались. Вкрилися. Так, отже, полонини – це <clears throat> гірські луки в Карпатах, гуцули – мешканці гірських районів Західної України, трембіта – це гуцульський музичний інструмент у вигляді довгої дерев'яної труби, найбільша трембіта десь 3 метри, так? Отже, розкажіть про свої досягнення, що ви дізналися, чого навчилися, що було важко, що вас здивувало. Ваше домашнє завдання. Потрібно списати текст, вибравши з дужок слова з переносним значенням, тобто ті, як не буває насправді. Взимку в Карпатах дерева білі, срібні від інею і снігу. Срібні. Восени милує око їх золоте, жовте листя. Золоте. А влітку дихають прохолоди смарагдові зелені смереки. Смарагдові.
Так, отже, смарагдовий – це яскраво зелений. Смарагд – це мінерал дорогоцінного і камінь яскраво-зеленого кольору. Смереки – це дерева родини соснових. Отже, записали вправа 9 і, відповідно, текст. Я вам дякую за сьогоднішній урок. Ви були молодці. До побачення та гарного дня!